Я алкаш, і друзі всі мої алкаші, я алкаш, і випити люблю я чимало, я алкаш, і тости я кажу від душі, тільки б мені наливали. Я дружина кричить, грозиться зашить для дружини. Я п'яна скотина, така ж гадюка, як теща, навіть похлеще втоплю обох на водохреща. А я алкаш, і сьогодні я уходжу в запой, я алкаш, в морозилці потіє вже пляха. Якщо хочеш, погнали зі мною, і нехай всі оті йдуть нахуй, тверезі у ує, пани, ує, пани.